Всім привіт, всім доброго ранку. Я вже зранку, ну, зараз ще ранок, але я вже ось зібралася. Куди я зібралася? А зібралася я. Ми сьогодні з батьками поїдемо на кладовище, ну, знаєте, перед зимою поприбирати там. Таке мертво місто, ой, господі, мертве місто. Або місто мертвих, можна так сказати. То сьогодні, правда, хоч на вулиці наче й похолодало, і дивлюся так, зараз 8 градусів, прям, да, так от в половину зразу. Вчора було у нас 16, але пройшов дощ учора і похолодало. От. Але ж сонячно, сьогодні дощу немає, гарно. То ми вирішили сьогодні піти, поїхати там поприбирати. От. А я вчора <laughs> така вже, знаєте, коли вже змонтувала відео і думаю, о, я ж ще збиралася ґрунтувати стіни. <laughs> От, але вчора вже не зрослося з ґрунтовкою стін. А сьогодні поїдемо на кладовище, тоді я там півдня буду працювати. Можливо, завтра, можливо, завтра. Але я собі намітила, в общем, це зробити. Тому, можливо, завтра, ну, стіни треба погрунтувати, щоб вони висохли, а тоді вже можна клеїти. От, так що буду сьогодні ще, ну, побачу, в залежності від того, чи буде в мене час, чи не буде, бо я не знаю, скільки ми там на кладовищі проведемо часу. Мама казала, що там на годинку, не більше, ну, побачимо. От, і ми оце на 10 годин, зараз 9:30, а ми на 10 годин домовилися поїхати. Так що поїдемо сьогодні, провідаємо наших тих, що вже не з нами. Вийшла вже на вулицю. Ну да, так похолодало. Але все одно гарно, знаєте, не мороз, та й слава Богу. Біжу, я вже домовились, тут батьки мене підхоплять, та й поїдемо. Ой, взяла свій штатив, той, що поламався, тим, що я й не користувалася. Папа каже, може, я тобі його відремонтую. Ну, може, дай Бог. Ай, гарно на вуличці. Ще, знаєте, квітнуть останні квіти осінні. Хризантемки, ці ось жовті, не знаю, як вони там називаються. Що їх ще немає.
Так. Ні. А, он вони вже де стоять. Он вони вже де стоять. Ми вже приїхали. Мертве місто. Скільки тут людей, Боже. Там у нас тільки одне кладовище, а їх так багато. І такі вони здоровецькі. А все, ми з мамою трошки поприбирали тут. Я повиносила все. От, все, хай собі лежать тихенько баба з дідом. Ой, а ми підемо. Мертвим мертве, живим живе. Це в мене сапа торчить. На кладовищах оце дивишся, знаєте, так бачиш, що це так то не знаєш у житті. Ось дивлюся, дівчинка 83-го року, 2000-й померла. Хтось, може, хворіла. От 17 років дитині було. Таких тут багато. От. Але тут вже кладовище таке, що вже старі захоронення, ну такі в основному там 2000-ні роки. От, і багато неприбраних могил. Ось, наприклад, отаке оце є вже, може, нема кому прибирати. Або ось тут чагарники, хоча й пам'ятнички стоять, але ж чагарнички прямо такі. Тут ось поприбірано. Ну так оце. Ось теж тут таке прям багато так місця виділено, дві могилки. Ось Тіторенко Олександр Павлович, теж 80-го року народження і 2000-го смерті. 20 років хлопець ось гарний, молодий. Ой, та скільки зараз цих молодих, гарних. Це я зараз не тут, де в нас алея слави. Ото страшне багато. Зараз вибивають, знаєте, в нас усі квіти, квіти нашого суспільства, всі молоді хлопці, скільки гине, а інвалідів скільки, але ж хоч живі.
Так, ну все, тут поприбирали, тепер можна їхати додому. Я вже вдома. Ми, ну, на кладбище ж поприбирали, я вам показувала все, заїхали ще в Делікат з мамою. Папа в машині сидів, а ми з мамою зайшли. А в нас в Делікаті з'явилися такі груші, дюшес називаються. Прям, хоч вони наче і не дешеві, дюшес по 30 гривень. Странно. Ну, на ценнику стояло 65. Дивіться, які краснючі, красиві. Так мені прям схотілося, я собі взяла ось дві штучки. Мамі з папою взяла. І взяла ще десяток яєць і благополучно два розчавила. Ну, що таке? Два оцих, видно, десь ще на згин пішли чи що. Коротше, два коцнулися. Треба їх десь використати. Так, 12:04 я приїхала додому. У мене з 3 годин я працюю. Зараз є 3 годинки. Ну, зараз пообідати треба, туди-сюди. І не знаю, що починати, не починати. Мені цей ґрунтувати ці стіни. Може, почну, побачимо. Вечір на вулиці, темно вже там повністю, вже все, темень. <laughs> Ну да, зараз вже скільки? Без 10 сім. Я закінчила працювати, і ви знаєте, у мене то було в день там 2 години, і що, я нічого так і не зробила, тому що то я проболтала, зателефонувала мені Таня, моя подружка, ми з нею щось останнім часом так рідко, ми не бачились уже хтось наскільки, а рідко балакаємо. І ми це з нею поки ля-ля-ля, то я з Альоною побалакала <laughs> і все, і почала працювати. Так що нічого я вже не робила. Ну і зараз, звісно, вже я ті стіни ґрунтувати не буду. І так, оце, знаєте, у мене якось день теж пролетів. Ото з'їздили на кладбище, тільки там поприбирали, та і все. От, і трохи попрацювала, все, дня немає. Не знаю, щось. Ну, завтра, я так думаю. Хоча я не впевнена, що треба ж таки прогрунтувати мені. У мене завтра зранку клієнтка, а тоді приїде після роботи моя Альона до мене нігтики робить.
А вдень у мене є час. Ну, у мене там ще є одна задумка. Хотіла сходити узнати там про йогу, таки ж хочу почати займатися. І оце ж не знаю, коротше, це піди туди, півдня потратиш і тут нічого не зробиш. Ну, в общем, оце таке. Ну, у мене там, по-моєму, і субота вихідний. Ну, в общем, якийсь вихідний виберу і буду цим займатися. В общем, оце такі у мене справи. <clears throat> Так, наче ніяких питань у мене не було, а що були, я повідповідала в коментарях. Ой, таке у мене це сьогодні відео таке геть манюсіньке. Ну, не завжди ж довгі відео. Готувати сьогодні нічого не готувала, все в мене є. Все смачне, картопля з гарбузом дуже смачна вийшла. Прям смачнюча. Так що це таке. На сьогодні тоді все. Зустрінемося завтра. Всім всього самого найкращого. Всіх люблю, цілую, обнімаю.